Іван Сяркевич, Блез Малаба. Я впевнена, що зараз абсолютно у всіх телеглядачів і у наших зіркових тренерів ішов просто мороз по шкірі, коли вони слухали цей чудовий спів. Олександр Пономарьов, судячи з вашої усмішки чарівної, вам дует сподобався.
Так.
Ну, вам першому і слово. Почнемо з компліментів.
А я з задоволенням, з величезним задоволенням хотів би сказати, насправді, е, віддати голос зараз не можу. Чому? Тому що, по-перше, е, Іван українець, це я відчуваю. Іван співає українською мовою гарно, красиво, співочо. Але коли так співають хлопці, які не українці, то я настільки мрію, що так всі, щоб так всі не українці співали, що я хочу так само віддати голос і за нашого колегу.
Святославе, ви хотіли щось заперечити Олександрові, ну і, звичайно, сказати кілька слів своїм землякам, в першу чергу.
Ні, я просто... Я просто, по-перше, я дякую за спів. І я не збираюсь перечити, я просто вважаю, що ну, коли йде така музика і коли так красиво йде спів, то, ну, мені здається, акцент, не акцент, хто звідки, не має значення. Були мурашки по шкірі від обох і все. Решта, я не слухаю музику вимовою, я слухаю музику, ну, чи з серця вона, чи ні. Вона була обох з серця, обоє прекрасно заспівали. Не збираюся зараз сказати, хто був кращий.
Олеже, зараз дуже непростий вибір.
За моїм персональним рейтингом, у вас найкращий дует. Я не знаю, чому це. Може, дійсно це Львів так на вас повпливав. Ну, прекрасний дует.
Дякую.
Але я мушу, мушу зробити вибір, і він для мене дуже непростий. Мені здається, хоча у Блез в тебе є оця динаміка, ти можеш і ніжно дати, і потужно, але ця пісня ніжна, і саме в цій пісні виграє Іван.
Дякую.
І знову ось воно, у дії нове правило другого шансу. Минулого тижня Тіна Кароль врятувала від вильоту Юлію Горюнову, а Олег Скрипка з Олександром Пономарьовим навіть посперечалися за яскравий талант Олени Жигарєвої. І переміг Скрипка.
Александр, простите, пожалуйста. Я выбираю, я выбираю Олега.
Вообще нет проблем.
Спасибо вам огромное, спасибо.
Отже, зараз, коли Святослав Вакарчук забирає в свою команду Блеза Малабу, єдине право на помилування лишається у Пономарьова. Обнадійливі погляди всіх переможених відтепер будуть спрямовані тільки на нього.
Блез Малаба опиняється у команді Святослава Вакарчука. Святослав Вакарчук дає Блезу другий шанс, а у вокальному двобої перемагає і залишається у команди Олега Скрипки Іван Сяркевич.
Дуже дякую.
Я своїм, своїм, своїй команді, своїм чотирнадцяти казав, що я радий за кожного, за кого я з вас повернувся. І фак- сказав їм, що фактично більше нікого я не хотів вибрати. Єдиний, кого я шкодував, що я не натиснув кнопку, це був Блез. Не знаю, чому так сталося, я не натиснув її тоді. І зараз дякую, що доля так склалася. Я дуже щасливий, тому що мені дуже подобається, як ви співаєте.
Блез Малаба та Іван Сяркевич залишаються у «Голосі країни» та вирушають готуватися до наступного етапу шоу.
Рухайся, брат!
Крутий! Я тебе вітаю.
Я дуже переживав. Я радий, що Скрипка ну, зробив такий вибір. Постараюся його не підвести в подальшому.
Ура!
Святослав, дуже дякую, що ти мене повірив і дав, ну, ще можливість продовжувати, ну, цю подорож. Дуже дякую.